І життя вам все життя хвилюється за Романа, а це добре, що ви командою війни, а ще хвилюється. Я Роман сіном молодой, а це не століття, який стається за Романа. А це було сіном за Романа.
Так, дорогенькі, беріть одну свічку собі, одну собі беріть свічку і передавайте далі.
Що, знаєте, для мене сьогодні, напевно, найскладніший період моєї служби. Доводилося в різних обставинах бути, виносити не одного героя з поля бою, але я ніколи не думав, що мені доведеться вести рідного брата і його побратима Валерія. Так сталося, що коли стало питання забрати брата, мене попросили хлопці, спитали, з ним загинув побратим Валерій. Він загинув, і чи є можливість, щоб ти його забрав в Тернопіль? Я ж сказав, кажу, ми своїх не кидаємо. І тому сьогодні вони двоє. Вони двоє йшли на штурм позиції, вони двоє віддали своє життя на Донбасі, воюючи проти ненависного російського окупанта. Вони двоє їдуть додому. Сьогодні хочу подякувати усім, в першу чергу тим, хто незалежно від поглядів, які, яких дотримувався мій брат, з ним в мене були також специфічні відносини і дискусії, бо не було питання, по якому в мене дискусій з ним не було. Але він точно любив Україну, він сам просився на війну. І щоб ми зрозуміли, що цей Майдан для нього це вже не вперше. В дев'яностому році на цьому Майдані він був на студентській революції гідності, як студент, революції на граніті. Потім це була революція Помаранчева, далі революція гідності. І в чотирнадцятому році він так само пішов на фронт, захищаючи українську землю.
Так сталося, що сьогодні ми тут разом, і я щиро дякую кожному своєму побратиму, другу, друзям з нашої команди, братів по, по зброї, Європейської солідарності, котрі зініціювали саме вшанування тут наших героїв, хлопців. Дякую вам за те, що ви сьогодні зробили таку честь для дуже скромного до життя Олега Степановича, бо він не потребував якоїсь там такої колосальної уваги. Там він завжди йшов, жив максимально скромним життям. Тому, друзі, впевнений в тому, що сьогодні ми маємо об'єднати Україну довкола спільної перемоги. Перемоги проти єдиного ворога, який є в нас на Сході. Ми маємо мріяти про те, що пам'ять про наших героїв буде вічною, а ми переможемо. Слава Україні!
Я знаю, там поставлю.